Так, друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде така загальна тема про катушки. Коли ж настав час віддавати свої катушки в сервіс або ремонт. На робочому столі в мене, так скажемо так, характерні екземпляри. Сьогодні ж знімав, ви побачили раніше про Ryobi Slam випуск. Ну, в принципі, більш-менш вчасно, але я питав у власника катушки, а він сказав, що таки да, що я був прав, що катушка була під дощем. Під дощем не кожна, далеко не кожна катушка може нормально працювати. Може бути там топові дайви, топові Shimano, у них є захист, починаючи від лабіринтових таких механізмів, не механізмів, а конструкцій механізмів, і починає вже там іншим захистом. Крім того, коли потрапляє катушка на сервіс, також кожен добрий майстер додає теж гарний захист від потрапляння вологи всередину механізму. Якщо нема ідеального захисту заводу, то все одно щось туди потрапить. Так, давайте почнемо з цього. Shimano Miravel. Значить, катушка, в принципі, і так видно, майже нова. Більш-менш тихенько працює. Я б навіть сказав би, гарно працює. Подобається мені Miravel. Недорогі шиманки зараз дуже якісні, настільки, що вже про інші якісь виробники, ну, чесно кажучи, я б забув би. А тут власник каже, що під навантаженням є якийсь шум. Попросив і правильно зробив, щоб я додав підшипники під кноп, бо буває, якщо невчасно, це псується вісь і треба буде міняти вісь, це буде вже дорожче. Додати підшипники сюди. Ну, а в принципі, люфтів тут немає. Гарно вона це і зібрана, тільки подивимось. Я навіть не знаю, чого може бути хруст. Ну, подивимось. Залеземо, підемо всередину, подивимось. Так, це у нас дуже красива катушка. PG Power Gear, але Zauber. Передаточне число, здається, 4, 4 з чимось, 4,1. 4,1 до 1 написано, ні. Дуже красива копія шимановського Twin Power. Бачите, і кнопік такий вже схожий на шиманівський, колір шиманівський, ну а все інше від Ryobi. Тут у нас ремонт, бо що? Чекайте, я вам покажу.
Тут у нас шпуля крутиться разом, ось воно видно. Шпуля крутиться разом з гайкою фрикціону, тому коли стравлює риба, значить, все це затискається, і ну, не можна так працювати. Тут тріщина. Тріщина в гайці, заміна, плюс, ну, деякі речі, ну, мені відразу не сподобались. Я не знаю, чи вона крива трошечки ця катушка, чи що, подивимось ще. Ну, поки що буде на заміну ця гайка. Гайки в мене є в заміну, але людині треба буде почекати, бо вона зараз не зі мною. Ось. Це, можна сказати, майже нульовий сервіс, нульове ТО. Це Окума. Ой, нема слов. Не хочу якось сильно розстраювати власника, але, ну, треба сказати правду. Людина прислала мені і очікує, що я йому розкажу правдиво. Дивіться, тут навіть не видно, який розмір, але порівняємо. Дивіться, значить, це у нас Miravel в 4000 розмірі, це у нас, ну, може, 2000. А розмах плечей практично такий самий, як і у Shimano. Навіщо це зробила Okuma? Дивіться, щоб можна було опа, зробити так, щоб крутанути, і воно крутилося, крутилося, крутилося. Тобто, що таке концепція LT, Light Touch, або легкий старт, легкий стоп, Окума, ну, мені здається, не чула. Тобто, треба, щоб людина взяла, прийшла в магазин, так, розкрутила, і вона там хвилину крутилась. Але послухайте, все. Тут вже сервіс робити пізно. Ну і взагалі, не дивлячись на те, що Helios – це одна з топових моделей Okuma. Катушка, ну, сама модель погана. Ну, невдала і взагалі з Окумою. Окума – це котушки одноразові. Погано вони практично нема гарного ефекту від обслуговування. М'який пластик, там щось зламається. Не знаю, ну, мені вони не подобаються. Хоча в деяких там європейських країнах є гарна технічна підтримка, є там запчастини, є сервіси якісь офіційні. В Україні, для України це, ну, нікуди не годиться. Не беріть. Це у нас типовий ремонт. За це не будемо казати. Тут щось воно не крутиться. Запчастини на тіку в Україні є, навіть в Польщі немає. Я запчастини на тіку в Польщу вожу для України. Це особлива ситуація, цікава модель Sea, морський дух, Sea Spirit.
Не дивлячись на оце все, це все ж таки морська серія. Тут, скажімо так, велосипедного типу обгонна муфта, багатоточкова. Тут, в принципі, вимагання трохи інше. Все це металеве. Зробилось, щоб цей, скажіть мені, щоб воно не цей, десь не окислилося, не заржавіло від агресивної морської води. Це вже окрема історія. Ну, я думаю, що зробимо обслуговування цих котушок і запчастини ми знайдемо. Ось так от. В будь-якому випадку, друзі, запам'ятайте, що більшість котушок, вони потребують обслуговування, регулярного обслуговування, регулярної чищення. Ну, ось типова тут ситуація. Я показував в попередньому відео Ryobi Slam. Люди хочуть додати якоїсь маски. Я не знаю, це просто видно, не видно. Тут пісок. Це просто... Ну, це неправильно. Починаю додавати якісь мастила, там, ведешки, я не знаю, ще якісь гарні, якісні мастила на шток. Цього робити не потрібно. На нашому каналі є багато навчальних відео. Плюс-мінус можна зрозуміти, що до чого. Всі таємниці поки що я не розповідаю. Я пропонував провести стрім, але, в принципі, поки бажаючих мало. Будемо збирати, коли б, я не знаю, хоча б там в коментарях хоча б 10 буде бажаючих, тоді і будемо проводити стрім, відповідати на ваші питання, розповідати там різні таємниці. Ось така тема сьогодні. Ну і побачимось в наступних відео. Мої контакти. Якщо не хочете дуже сильно там розбиратися в катушках, будь ласка, можете задавати. У нас є спільноти, там, де відповідаю не тільки я, а й мої колеги. Будь ласка, котушку відправляйте. Щоб відправити катушку, зв'яжіться мені зі мною по контактам, які є під цим відео. До зустрічі в наступних відео.